Усім привіт! На зв'язку YouTube канал Окей Влог. І сьогодні у нас приголомшлива березнева подорож із Мюнхена до містечка Фюссен до казкового замку Нойшванштайн. Ми прокинулися о сьомій ранку, швиденько зібралися і вийшли з готелю. З вечора обговорили поїздку і вирішили, що не хочемо потрапити туди в час пік, тому взяли квитки на ранній поїзд до містечка Фюссен. Коли ми прийшли на платформу, а прийшли ми на півгодини раніше, там уже стояли люди і чекали на поїзд. Не знаю, норма це для Німеччини чи ні, але наш поїзд запізнився на тридцять хвилин. Бажаючих сісти в цей поїзд було багато, деякі штовхалися і намагалися швидше зайняти вільні місця. Ми ж спокійно зайшли і вдало розташувалися біля вікна. Попереду у нас було дві години шляху, за які ми встигли і пограти, і поснідати, хтось навіть поспав. А за вікном краєвиди змінювалися зеленими луками, лісами, полями і невеликими селищами. Ми милувалися мальовничими видами і обговорювали плани на сьогоднішній день. Нарешті ми прибули на вокзал у містечку Фюссен, де поруч із будівлею вокзалу була автобусна зупинка. Ми стали в чергу на автобус, який відвіз нас до підніжжя гори, де і розташований замок Нойшванштайн. Одразу ми звернули увагу на великий білборд із картою місцевості і стежок, що ведуть до замку. Подивилися Google Maps і обрали собі маршрут. Але скажу наперед, це був не найкращий вибір, бо ми пішли дуже важкою дорогою до замку. Хоча там була асфальтована полога дорога, якою йшли всі туристи і місцеві екіпажі, запряжені кіньми. Ми наполегливо піднімалися вгору і вийшли до першої точки нашого маршруту. Це був міст Марії. З цього мосту відкривався чудовий панорамний вид на замок. Але щоб його побачити, потрібно було вистояти чергу. О дванадцятій годині дня туристів було достатньо багато. Історія говорить, що міст Марії або Марієнбрюкке, який подарував унікальну можливість побачити Нойшванштайн у всій його величі, часто відвідував король Людвіг другий, покровитель мистецтва і романтики, щоб насолодитися своїм улюбленим замком.
Марієнбрюке розташований на висоті близько дев'яноста метрів над ущелиною Пьолат. Міст є однією з найвідвідуваніших пам'яток у Баварії. Зведення замку почалося у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році, але повністю завершено так і не було. Після смерті короля у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році роботи практично припинилися. Архітектор Крістіан Янг використовував новітні технології того часу, включаючи центральне опалення і водопровід. Замок Нойшванштайн послужив прототипом для замку сплячої красуні у Діснейленді. Назва Нойшванштайн перекладається як «новий лебединий камінь». Це відсилання до Лебединого лицаря, персонажа опери Ріхарда Вагнера, улюбленого композитора Людвіга Другого. Після цього ми шукали місце для невеличкого перекусу, ми з собою взяли бутерброди і круасани. Таким місцем була автобусна зупинка, до якої курсував автобус із туристами, які не бажали підніматися на гору пішки. Далі ми вирушили в напрямку замку по асфальтованій дорозі, де вже було багато туристів. Усі вони милувалися краєвидами і насолоджувалися чистим гірським повітрям. По цій дорозі ми вийшли на оглядовий майданчик, звідки відкривався вид на інший замок, розташований по сусідству – замок Hohenschwangau. Але до нього ми ще дійдемо. Нарешті ми підійшли до стін величного замку Нойшванштайн. При наближенні він ставав усе більшим і більшим. Я не знаю, як це передати, але він гігантський. Ні відео, ні фото не можуть передати його розміри. Його білокам'яні стіни і високі башти контрастують із зеленими лісами і горами навколо. Над стінами височіють стрункі башти із загостреними дахами, які спрямовані в небо, нагадуючи про середньовічні замки і лицарські казки. На фасаді можна побачити безліч вікон різних розмірів і форм, прикрашених декоративними рамами і вітражами. Вхід до замку веде через масивні дерев'яні двері з залізними кованими елементами, які ще більше підкреслюють його велич і могутність. Це місце, де оживають казки і легенди, приваблюючи мандрівників з усього світу.
Далі ми продовжили наш шлях вниз у напрямку до сусіднього замку Hohenschwangau. Він розташувався на пагорбі серед зелені баварських лісів, і під час наближення замок поступово відкривається у всій своїй красі. Фасад Hohenschwangau пофарбований у теплі жовті і кремові тони, що надає йому радушний і привітний вигляд. Стіни прикрашені декоративними елементами, фресками і гербами, що розповідають історію цього місця. Двір вимощений каменем і прикрашений квітниками, фонтанами і скульптурами. У центрі двору розташований невеликий сад із квітучими клумбами і лавками, де можна відпочити і насолодитися видом. Внутрішній двір замку Hohenschwangau створює ідеальні умови для роздумів і відпочинку, пропонуючи своїм відвідувачам унікальну можливість доторкнутися до історії і насолодитися красою цього прекрасного місця. Після захоплюючих, але виснажливих прогулянок горами і пагорбами навколо замків, ми вирішили зупинитися і відпочити на березі озера Альпзее. Це мальовниче озеро славиться своєю кристально чистою водою і оточене густими лісами і горами, створюючи ідеальний фон для обох замків. Нарешті наша подорож підійшла до кінця. Ми пішли на автобусну зупинку і поїхали назад на вокзал, а далі поїздом до Мюнхена. Після подорожі до Neuschwanstein і ХОЄНШВАНГАУ емоції переповнюють. Задоволення від побаченої краси і величі двох неймовірних замків змішується з відчуттям занурення в історію і казку. Захоплення архітектурою і природними пейзажами супроводжується легким сумом від розставання з цим чарівним місцем. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До побачення!